Проходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніше тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. І тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна ця мені. А в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жить. Та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. А роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Бога, і дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали та відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знать. Тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідними й близькими. Не знаєш, бо коли останній раз назавжди розпрощаєшся із ними. І землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар. На надгробках бачу знайомі лиця. Скільки тут людей! Молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато, і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити. Та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити. Не треба рахувати свої роки. Там тишина. Не свариться за місце. Всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі. Вмирають всі, багаті і вельможі. То Божий присуд, слід змиритись з тим.
І звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов і відійдеш нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з певненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в своїй оселі він прийме мене. Я свою долю йому доручаю, у руки всемогутнього Отця. Служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця.